Мирного неба всім! Сьогодні у нас буде таро чарівників, і ми з вами глянемо, що на порозі. Які події вас чекають? Давно ми з вами не дивилися цей розклад. Ну що? Що на порозі? І так, що на порозі? Що залишилось за плечами? Що або хто вам в допомогу? На що звернути увагу? І який новий початок? Що новеньке взагалі для вашого життя? Можливо, якась історія у вас вже довго тривала. Так, давайте глянемо, що все-таки за плечами, що залишилось. Залишилось якесь протистояння з королем Пентаклей в минулому по самій карті минулого. Тобто це була якась довго тянущася історія, або довгограюча якась така, знаєте, затяжна гумка і протистояння в цьому. Хтось когось добивав, <laughs> хтось когось або хтось відстоював свої власні права. Тут взагалі боротьба магів ще може бути актуальна в цій колоді, така, в принципі, є історія. Також може бути історія з пошуку рідної душі або взаємопорозуміння з королем Пентаклей. В будь-якому випадку тут у нас виходить сам король, тобто це може бути як для жінки, так і для мужчини, можливо, якийсь ваш начальник, роботодавець, людина, яка ну, виплачує зарплату, бухгалтер ваш також може бути. Ну так, зовсім по-простому. Але те, що залишається за плечами, це якесь протистояння, яке дуже-дуже довго тянулося. Якась постійна боротьба за права. Так, Що на порозі? Ух ти! Ну тримайте, нова любов, тому що це питання, ну, можливо, <laughs> це питання туза кубків. Тут ситуація довгого очікування, ну, тому що тут все-таки можлива позиція такого стагнації по жезлам. Тобто ви якийсь певний час, знову ж, були в роботі, в очікуванні, в наборі знань, своїх бажань, тобто займалися якимось звичайною, в принципі, звичайною справою. І тут на порозі, прошу дуже, нове заохочення. Що на порозі? Це може бути від кохання до натхнення. Давайте я все-таки хочу тут уточнити. Король мечів. Ой, так, тут швидко, або розборки з лицар мечів. Тут зцілення після душевних мук. Так, зараз, що на порозі? Можливо, зцілення після душевних мук або з якимись розборками, доволі заспокоєння ситуації в домі, на роботі також може бути, що на порозі, в якомусь творчому пориві, коли ви, до прикладу, шукали, шукали, не могли знайти або розв'язання якогось питання, або якоїсь ідеї. І тут, в принципі, такий прорив у вас буває. Ну, <laughs> буває. Ну, або вияснення якихось стосунків і примирення з ситуацією. Тобто ви тут зцілюєтеся після глибоких ран. Слухайте, на порозі любов, яка принесе, тримайте. Це, скоріше всього, дивіться, врівноважена історія. Любов, яка принесе сім'ю, скоріше, спокій в сім'ї, надія в сім'ї, народження в сім'ї. Також це може бути колектив людей, народ, в принципі, і заспокоєння, радість, радість і натхнення, або натхнення, радість від натхнення. Якщо сама спокійна <laughs> карта, <laughs> то ж сказала, якщо сама спокійна карта, то це кохання. Так.
Що вам або хто в допомогу? Дивіться, тут якась була закрита ситуація, тут іде явно пара, тому що це знову ж хто або що вам в допомогу, це союз. Бачите, як іде? Тут ви зустрічаєте людину. Так, відсвічує, я, по-моєму, Ні, не відсвічує. Туз кубків, двійка кубків, десятка кубків. Хто або що вам в допомогу, людина в пару йде. Вам іде людина в пару. Тут або з цією людиною, або ви... Я не можу сказати, що ви не знали цю людину, до прикладу. Тут, скоріше всього, якась заблокована історія була, або якесь питання непорозуміння, або історія, в якій ви просто-напросто, ну, пали жертвою по тій чи іншій причині. Але тут розв'язання зав'язаного вузла. На що вам звернути увагу? <laughs> Слухайте, тут, в принципі, вибір. Так, вибір, але тут пара і тут закохання. На що вам звернути увагу? На вибір, який ви робите. Що вас, якої цілі ви хочете досягти в своєму житті? Це радість, це розвиток. Тут у нас одиничка, двійка, тут трійка кубків вже. Чи ви хочете праведності, чи ви хочете кохання, чи ви хочете і праведності, і кохання, і сім'ї, чи ви хочете, можливо, керувати якимсь чином, ну, я не знаю, бути над, скажімо так. Але на що вам звернути увагу? На ситуацію по вибору. Можливо, вам треба бути трошки м'якшою, можливо, вам треба... Ну, тут мені треба уточнити, щоби випадку не було в... Вам звернути увагу, ну, щоби не було втручання якогось постороннього обличчя, скажімо так, ліца в вашу життєву історію, щоб ви правильно зробили вибір, звернути увагу, щоби вас не підвели під монастир, тому що тут, бачите, заблоковано, тут блок, тут підвішений. Тут ситуація, що в вашій історії може, ну, якби... Може бути, що хтось захоче якісь спорудити підводні камені. На оце вам звернути увагу. Вибір, який ви будете робити.
А це називається пройти непроходиме. Пройти непроходиме. Взяти своє. Взяти своє. Вирішити ситуацію по накалу. Зверніть увагу по вибору. Зверніть увагу по вибору. А тут що? А тут маг. В трійці. Напевно, так, що вам щось реально добігло кінця. Ваша якась історія. Тут, можливо, був якийсь початок, і який себе не оправдав, і зразу кінець, вежа. Або ситуація, через яку ви могли тут, до прикладу, з партнерством, якщо ви знали, роз'їхатися, розійтися, роз'їхатись по різним направленням. Ну, якось так. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І що нове входить в ваше життя? Це карта. І що? Тут буде закриття? Закрите, закрите. Ну, тут якась історія у вас явно закриється і закриється сімейними зобов'язаннями. Тому що ви після цього, знаєте, йдете як на... Ну, це, знаєте, це називається <laughs> напитись і напіться і забитися. Десь так. Що нове входить в ваше життя? Це історія по справедливості, яка вже ну, щось у вашому житті добігає справедливого кінця. І в тому моменті ви якби, ну, тобто воно для вас, ви закінчуєте цю якусь історію. Це десь похоже як на зцілення після хвороби. Після тяжкого моменту у вас іде зцілення. Це певна законність, <laughs> певний шлюб, ця ж сама карта. Жриця по світу. Двійка жезлів. Ого. Що у вас на порозі? А у вас на порозі якась історія, яку ви, скоріше всього, ви явно їй вже відправили її в архів. Тут у когось відправлена історія в архів. Якщо у вас була сварка з, до прикладу, король Пентаклей може бути, дівчата, вашим чоловіком. Майте це на увазі. Ну, проявлений мужчина, король Пентаклей для вашого життя. Може бути просто як знак зодіаку, до прикладу, може бути як аспект, а може бути і показувати, що це людина був вашим, ну, якесь протистояння там закінчено. Ви від чогось виліковуєтеся, але справа в тому, що йде нове кохання, або по-новому, зовсім по-новому. Це якби народження або переродження, зцілення, зцілення після сліз, зцілення після жертви, зцілення після самотності. Може бути, що ще якісь перипетії, ну, скажімо так, залазила якась інша жінка в ваше життя. Але тут йде перемога над цими сльозами. Знову ж, давайте, якщо ви все-таки, просто будьте дуже уважні по питанню резонансу. Тут в меншій вірогідності буде примирення з колишнім чоловіком. Ну, якийсь там блок був, якісь непорозуміння, скоріше буде вияснення ситуації і закриття цієї позиції, ну, якби заспокоїтися, вияснити і інший, ну, новий шанс дається вам на спокійне життя. А в більшій вірогідності тут якась історія давно забута, здана в архів, дуже давно забута. Ви її викинули, цю історію, з свого життя. Ви пішли якоюсь іншою дорогою. В принципі, там було протистояння. Протистояння могло бути по ситуації, ну, рідної душі або якогось такого довготривалих стосунків, які, в принципі, не давали вам нормально жити. Може бути, що, до прикладу, цей мужчина був одружений, до прикладу. Тому що тут жриця все-таки виходить, може бути, якісь таємні стосунки були, ще щось. Справа тут, що у вас нове кохання. У вас нове кохання після розбитої душі, після страждань, після того, що ви думали, що взагалі вже нічого ніколи, ну, у вас не буде. Так як я розумію, якусь тут таку крапку поставили, ну, дуже-дуже крапку таку поставили, знаєте. І Те, що у вас на порозі, міняє все ваше життя. Це буде зустріч, зустріч, яка дасть вам радість, зустріч, яка відкриє вам новий рух, нову дорогу. Можливо, ця зустріч буде в дорозі також, може проходити, може хтось кудись поїде просто і там десь буде зустріч. Зустріч буде зовсім несподівана. Тут якийсь ще такий момент може проходити, що ця людина була для вас колись або другом, або знайомим. Ну просто, знаєте, як знайомим також може пройти. Тому що в такому випадку тут хтось може відкрити свою зацікавленість вами. І момент того, що життя вам дає якби другу можливість. Другу можливість відкрити, пройти ці почуття і завершити, в принципі, щасливим хеппі-ендом. Ну так. <laughs> Щасливим кінцем, причому з одного боку це якби справедливість, яка говорить, що ваш час прийшов, а з другого боку це може бути просто-напросто законність, закон і порядок. Ну, от якось так. Законні ну, стосунки. Законні стосунки. Ну, оновлення. Хтось прийшов, хтось якимсь чином розв'язав ще кармічний вузол. Якимись своїми діями, або щось зрозумівши, або також історія, коли ви, по суті, щось віддали, чимось пожертвували, від чогось відмовилися. Тут була заблокована історія, просто заблокована історія. В моменті того, чи можна, чи не можна спілкуватися, скоріше всього, тут була неможливість якась по спілкуванні, тут була велика, при тому велика ревність, велика, ну реально несправедливість, якась така закрита ситуація, щось дуже сильно нав'язане, що дуже, якісь контракти. Ну, от повністю людина, можливо, була залежна від чогось ще, і при тому не могла рухатися в ваш бік, тому що тут є довга прив'язка, скажімо так, і блок на тому всьому, рішення ніяк не могла прийняти. І людина тут король жезлів, ну, в такому випадку тут показаний король жезлів, знову ж, який бореться з труднощами життя, при тому, що він попадає в стадію ревнощі, в ревнощі від того, що є якась або зрада, або якась така закрита Історія, коли він нічого не може зробити, просто отак вариться в якомусь своєму цьому ж, ну, на грані життя і смерті, по суті. Тут ситуація, що життя має помінятися або просто трансформуватися до мрій. Щось відходить назавжди, щоби дати дорогу зовсім новим, ну, якби зовсім новим вашим, ну, вашим можливостям. Ну все, ще туз жезлів. От така історія, що на порозі. Така історія, що на порозі. Ну, ще тут під кінець четвірка кубків я дістаю також. Дев'ятку кубків. Ну, якщо брати мужчина, тут чоловічі карти, в принципі, то мужчина, який при такій історії сидить, думає, мріє, отак, щось собі. Якщо загалом не конкретно відповіді, бачите, що на порозі, я вам сказала, хто вам в допомогу, пара іде. Пара, яка, бачите, тут падає питання жертви або повішеної, яка не могла до вас через якийсь блок добратися. І на що вам звернути увагу конкретно? На вибір. І вибір тут знову ж проходить королева мечів. І що у нас було? Це було на пояснення. І я вже тут забула. А, трійка кубків, по-моєму, була. От, на що звернути увагу, щоб ви звернули, щоб вам підводні ніякі камені, щоб не було. Ну і що нове входить в ваше життя, це якась законна справедливість для вас і момент спокою і захисту, спокійного життя, завершення якоїсь історії. Отак. Все, дякую вам і до нових зустрічей!